Чернетки, вже заповнені роками, у долі спочивають на столі. Там все було: комедії, драми. Я грала ролі, тільки не свої. А може, п'єсу ти мені напишеш, і я себе в ній спробую зіграть? Те слово, що так вимовчало в тишу, мабуть, уже нелегко проказать. Але ти можеш спробувати. Можеш. Я знову чую те, як ти мовчиш. Але мовчиш до щему чимсь хорошим. Люблю тебе і навіть твою тиш.